В даному випадку з'явилася, ну, абсолютно надумана справа про мого водія. Розставимо крапки над «і». Кожен бажаючий може в інтернеті зайти і подивитися постанову Кабміну «Порядок проходження служби в органах внутрішніх справ». І до мене, і після мене водії або охоронці міністра оформляються в розвідку на певні посади. Мій водій був призначений на посаду капітан, на майорську посаду в чині капітана. Це чітко дозволяється постановою, яка говорить, що людина з спеціальною середньою освітою на це має право. А Леонід закінчив технікум. Друга позиція. Між капітаном і майором треба вислужити три роки, але достроково звання може бути присвоєно через півтора. Він його отримав через два з половиною роки на честь річниці афганських подій, а він є воїном-інтернаціоналістом разом з тисячами інших офіцерів міліції афганців. При виході на пенсії автоматично будь-кому офіцеру міліції, хто має відповідний стаж, зараховується наступна посада і з нею обчислюється пенсія. Тобто ніяких порушень абсолютно в цьому немає.
А там нагород ви там багато йому надавали.
Про нагороди можна говорити багато, але я ще раз кажу, він воїн-афганець, як правило, на кожні афганські роковини вручаються нагороди і так далі. Ще одне питання говориться про те, що ніби погано, що він числився в розвідці, а там не працював. Це неправда. Перш за все, взагалі не варто на цю тему говорити, бо ця інформація є секретною. Але якщо вже за це нинішнє керівництво міліції вважає за можливе робити такі витоки інформації, що взагалі є недопустимим ні з точки зору моралі, ні з точки зору закону, то е, міністра завжди є невелике коло оточення, яке виконує в тому числі і функції, е, які покладаються на цей спецпідрозділ. Тобто це не просто водій, і це не просто людина, яка несе поруч портфель. Вони виконують інші завдання, які я розголошувати, на відміну від цих діячів, не буду.